Вітаю, шістнадцята сорок п'ять в Україні. Я Соломія Вітвіцька в ефірі Т С Н. Троє молодих людей загинули в Д Т П на Херсонщині. Трагедія сталася вночі в Новій Каховці. Водій легковика «Ягуар» не впорався з кермуванням. Авто виїхало на узбіччя і врізалось у дерево. За словами свідків, швидкість машини була близько ста п'ятдесяти кілометрів за годину. Автомобіль розбився вщент. двадцятивосьмирічний водій та два пасажири загинули на місці. Вижив лише один хлопець, його з тяжкими травмами доправили до реанімації районної лікарні. двадцять п'ять обстрілів за минулу ніч. Зі штабу АТО повідомляють, що бойовики ведуть вогонь із забороненої мінськими домовленостями зброї. Найінтенсивніші обстріли на Донецькому напрямку. Красногорівку за ніч сім разів накрили з мінометів вісімдесят другого калібру. На передовій Донеччини стало тихіше і все, кажуть бійці, через негоду. Дощ і туман заважають ворогу і допомагають українським бійцям утримувати позиції. Із Мар'їнки повернулася Наталя Нагорна.
Цілковита темрява, лише зрідка світиться вікно, але нічних гостей помічають здалеку.
У нас вже в темноту очі бачать.
Завдяки тепловізору можна помітити позицію ворога, вона за триста метрів. Сьогодні там наважується гуляти хіба що кіт.
Пошла вот эта лесополоса, это все ихнее.
Офіцер Владіслав тішиться, близькість до ворога їм лише на руку. По Мар'їнці бойовики наважуються бити тільки зі стрілецької зброї і міномети не застосовують.
Дуже маленька відстань для використання там мінометів. Це панам з конезаводу.
Микола свій кулемет назвав на честь себе, хіба що на російський лад – Колею. Поки господар був у відпустці, зброя заіржавіла, але він ситуацію вже виправив.
Он вже, звісно, почищений, зато безотказний.
Останнім часом із кулемета Микола майже не стріляє. Тут, кажуть, ворог став тихішим. Вважає усе через негоду і туман.
Звідти вони ще стріляють, звідти снайпер стріляє з бойні. І звідти за машиною, там далі десь на кілометр їхній пост.
Але мряка і нашим бійцям і допомагає, і заважає. Вони геть мокрі, ховатися доводиться в халабуді, яку побудував боєць із позивним «Кіт».
Щоб не так дуло. Це у нас такі підручні.
Досвід такого будівництва кіт має ще з дитинства, але тоді, каже, виходило краще.
Дома ж є з чого працювати, а тут що маємо?
Командує тут фігура, він турбується про всіх. І про солдатів,
Я тут і батько, і мати, і рідний брат, і рідна сестра, всі разом.
і про птахів.
Більшість українських, російських не приручаємо, відгонимо російських птиць. Ну, щоб Путін не прийшов спасати. Оце.
А це Василь, манекен, завдання якого обманювати ворога. Йому дісталися прострелена каска і відстріляний гранатомет. Василя тут теж називають побратимом.
Берці мої, роба валялася, да. Склепав Звісно, не ідеальний, але так більш-менш.
Свого Васю солдат продумав до найменших подробиць, навіть пальців на руці п'ять. Несправжній солдат незрозумілої війни разом з українськими хлопцями мокне на передовій, просто як мішень. Під проливним дощем солдат Олександр вирішує важливу справу. Прапор над їхньою позицією вітром закрутило. Солдату це не до вподоби. Сам змок, але синьо-жовтий знову майоріє. Наталя Нагорна, Віталій Дорощенко, Станіслав Киранчук, Т С Н один плюс один.
Сьогодні на Полтавщині поховали бійця двадцять восьмої бригади Романа Капація. Він помер три дні тому в столичному шпиталі. Упродовж чотирьох місяців лікарі намагалися врятувати його після полону бойовиків. До них він потрапив іще навесні під Мар'їнкою і перебував там тридцять два дні. Його катували, прострелили ноги, порізали живіт разом з органами та зламали руку з татуюванням. На ньому були викарбувані роки та місце армійської служби. Романа терористи забили до коми і доправили ще живого в морг Донецька. Знайшов його лікар серед трупів і направив до реанімації, а волонтери допомогли мамі дістатися лікарні, де вона три тижні доглядала сина. А потім також завдяки небайдужим бійця вивезли на підконтрольну Україні територію. Роман Капацій із другого липня лежав у шпиталі Дніпропетровська. Восени його переправили до реанімації Києва. Від нього ні на день не відходила мама. До війни Роман Капацій із Полтавщини працював трактористом. У нього залишилося шестеро дітей, найменшій донечці десять місяців. Бойовики не пропустили двадцять три вантажівки з гуманітарною допомогою для Луганська. Про це повідомляє Держприкордонслужба. чотириста тридцять тонн продуктів та медикаментів надійшли від Світової продовольчої організації ООН та представництва Верховного комісара ООН у справах біженців. Їх оформили українські прикордонники на контрольно- контрольному пункті Новотроїцьке. Під час проходження на неконтрольованій території автомобілі зупинили та розвернули назад. Доба очікування. Завтра Єврокомісія обіцяла представити звіт щодо запровадження безвізового режиму для України. І навіть іще сьогодні вранці експерти давали позитивні прогнози щодо висновків комісії. А вже кілька годин тому з'явилася інформація, що оголошення звіту можуть відкласти. І з нами на прямому зв'язку Наталка Фібріх із Брюсселя. Наталю, вітаю. Як зрозуміти інтригу довкола віз в останню хвилину? Тобі слово.
Соломія, вітаю. Дійсно несподіваний поворот стосовно публікації по виконанню плану лібералізації. Цей звіт Україна має, Єврокомісія має опублікувати завтра.
І перед оприлюдненням цього звіту від європейців надходило багато сигналів, що звіт Буде позитивний, що це буде останній звіт, що вже в дві тисячі шістнадцятому році Україна і Грузія.
Безвізовий режим. Ці заяви ми сьогодні вранці чули на наш мікрофон. Будь ласка, пряма мова.
Завтра ми матимемо позитивний звіт і рекомендації щодо Грузії та України. Це вже, я сподіваюся, буде останній звіт, і ми хочемо представити його нашим країнам-членам. А далі дискусії триватимуть на національному рівні.
Both countries deserve to get it, and substantial progress.
Обидві країни заслужили безвізовий режим і зробили значний прогрес.
I hope the report positive, the last one.
І я сподіваюся, що звіт Єврокомісії буде позитивним і останнім.
So one of the most tangible boosts to countries.
І це буде значною підтримкою цих країн. Передусім, усе залежатиме від цих країн і як вони провадитимуть реформи.
So I think the also depends on the countries, definitely, how they are.
Отже, ми чули, що дійсно від європейців надходили дуже позитивні заяви. От буквально сьогодні нам говорили, що буде останній звіт, що це позитивний буде звіт. Вже у дві тисячі шістнадцятому році Україна і Грузія можуть розраховувати на безвізовий режим. Однак в день, буквально кілька годин після цих заяв, які щойно звучали в брифінгу Єврокомісії, посилаючись на власні джерела, запитав, а чи дійсно звіт буде опублікований завтра? І видно, речника Єврокомісії це питання застало дещо зненацька, він не зміг ані підтвердити, ані спростувати цю інформацію.
I cannot yet confirm any specific uh,
Я не можу підтвердити нічого конкретного на цьому напрямку. Ми зараз чекаємо президента Порошенка в Брюсселі, він приїде в середу.
on that front. We are expecting uh, Prime Minister, sorry, President Poroshenko in Brussels on, on, on Wednesday.
Заплановані зустрічі з президентом Європейської ради Туском та президентом Єврокомісії Жан-Клодом Юнкером.
Uh, there will be a meeting with President Tusk and President Juncker, but I cannot confirm any anything specific because
Але нічого не можу підтвердити, бо Європейська рада запланована наприкінці тижня.
But can you at least confirm that they will not be published tomorrow as was first intended?
Але ви можете підтвердити, що звіт завтра не буде опубліковано?
I prefer to state what I just said rather than what you want me to say.
Я можу сказати тільки те, що я сказав, а не те, що ви хочете від мене почути.
шістнадцять тут в Брюсселі чекають на візит Петра Порошенка з лідером ЄС. А як нам сказали, звіт по Грузії назвали позитивним та навіть блискучим, по Україні непоганим. Однак звіт цей дійсно публікацію цього звіту можуть перенести. Як нам пояснили сьогодні, не на камеру, йдеться про певні гарантії від прем'єра та президента України європейцям стосовно боротьби з корупцією, конкретно роботи антикорупційного прокурора. Це мав бути певний гарантійний лист, який європейці очікували з Києва, однак цей лист досі не надійшов. У нас немає інформації, чи це просто сталося з технічних причин, чи український уряд просто не може надати такого листа європейцям. Ем... Ми поспілкувалися з деякими єврочиновниками, які поки так само не на камеру, а нам сказали, що найвірогідніше звіт завтра таки не оприлюднять. Однак це означає, що він буде негативний чи а, щось міняється кардинально. Швидше за все, цей звіт Єврокомісія таки оприлюднить наступного тижня а, після візиту Петра Порошенка в Брюссель і після саміту ЄС. Соломія.
Дякую, Наталю. Наталка Фібрих наживо була з Брюсселя, і там очікують, що завтра Єврокомісія представить звіт щодо запровадження безвізового режиму, або вже є чутки, що, можливо, відкладуть цей звіт. Дружнє рукостискання дипломатів. У мережі з'явилося відео, на якому глава ем зе ес України Павло Клімкін тисне руку Віталію Чуркіну. Це постійний представник Росії в ООН, відомий своїми антиукраїнськими виступами. Також із Чуркіним ручкається і новопризначений представник України в ООН Володимир Єльченко. У той самий час представник Литви, який стоїть праворуч, цього не робить. Так само отримується від вітання Юрій Сергєєв, який представляв Україну в ООН дотепер. Лише під час останнього засідання Радбезу ООН одинадцятого грудня Віталій Чуркін звинуватив українську владу в екстремізмі, неонацизмі і агресивному націоналізмі. Пострілів не чули, корабель не впізнали. Турецькі рибалки запевняють, вони навіть не здогадувалися, що наблизилися впритул до російського корабля. Учора о восьмій ранку в акваторії Егейського моря сторожове судно «Смітливий» обстріляло турецький риболовецький човен. У Міноборони Федерації пояснили, рибалки наблизилися до російського вартовика на шістсот метрів і це сприйняли за таран. Турецькому аташе в Москві вже заявили про зумисну провокацію. Власник турецького корабля запевняє, екіпаж прийняв російський корабель за натовський та на момент інциденту перебував за два кілометри від нього. Записи з камер спостереження турецького судна вже передали на експертизу. У турецькому ем зе ес заявили, що зроблять офіційну заяву тільки після зустрічі з обстріляними рибалками.
Balığımızı sardık, yattık, kalktık.
Ми бачили якісь човни, проте ми не знаємо, яким країнам вони належать.
Akşam duyduk. E, Rus gemisi size ateş etti.
Ми рибалили поблизу, збирали рибу та спали.
Biz ne ateşini gördük.
Тільки згодом дізналися, що російський корабель випустив по нас попереджувальні постріли.
Yani bir gemi gördük ama çocuklar bana dedi, bu ne gemisi dediler. Bizim gemilerden değildir herhalde dedim. NATO gemisi olabilir dedim.
Ми їх навіть не чули.
День жалоби оголосили у Воронезькій області. Напередодні там сталася пожежа в лікарні для людей із психоневрологічними відхиленнями. Вогонь охопив корпус інтернату, у якому перебували паралізовані пацієнти. Загинуло двадцять три людини і ще двадцять зазнали опіків. Свідки розповідають, лікарі на руках виносили потерпілих, поки їхали пожежники. Інші пацієнти лікарні й надалі живуть у понівечених корпусах. Переселити їх мають тільки в лютому. Автобус із поліцейськими зірвався в урвище на півночі Аргентини. У салоні було понад шістдесят людей. Загинули щонайменше тридцять. І ще кілька десятків залишаються заблокованими серед уламків. Рятувальники оточили місце трагедії та намагаються підняти потерпілих нагору. Що саме стало причиною аварії, не повідомляють. Слідчі розпочали розслідування.
Новий напад в ім'я Ісламської держави. У передмісті французької столиці вчителя вдарили ножем у бік та горло. Нападника досі не спіймали. Подробиці від Яни Слісарчук.
О сьомій ранку в дитячому садочку жодної дитини. Учитель готувався до занять, коли до кабінету забіг незнайомець. Він був неозброєний, тому напав, схопивши перше, що потрапило під руку.
Alors ce matin,
Ножицями і канцелярським ножем, які він знайшов у кабінеті, він порізав учителю живіт.
il a agressé un professeur.
На щастя, рани, що отримав учитель, не загрожують його життю.
Il a retrouvé sur place un ciseau et un cutter, il a asséné.
Це за ісламську державу, це попередження, це лише початок, вигукнув незнайомець перед тим, як втекти. Свою імпровізовану зброю він викинув одразу.
Поки що ми не встановили особу нападника. Він був у балаклаві та рукавицях.
В Обервільє, північному передмісті Парижа, розташований центр ісламу Франції. Тут живе достатньо велика кількість мусульман. Саме тут поліція проводила рейд на квартирі Абделхаміда Абауда, організатора теракту, що місяць тому забрав життя ста тридцяти людей. Французька преса одразу знайшла заклики в журналі, заснованому терористами з угруповання ІДІЛ, знищувати французьких вчителів, які пропагують секуляризм, себто відмежування держави від релігії.
Ми підвищимо заходи безпеки в цьому дитсадку та в цьому районі. Завтра ми зберемо родичів та родини, аби пояснити їм, що трапилося, щоб уникнути паніки і переконати людей в тому, що за безпекою біля шкіл належно стежать.
Місяць тому вибухи і стрілянина лунали в семи різних місцях Парижу. Відповідальність за них взяли на себе бойовики угруповання «Ісламська держава». Президент Франсуа Олланд невдовзі оголосив, що надзвичайний стан триватиме у Франції ще три місяці, до кінця лютого. Яна Слісарчук, Т С Н, один плюс один.
За гучною перемогою сенсаційна поразка. Національний фронт Марін де Ле Пен програв другий тур регіональних виборів у Франції. Ультраправі, що не приховують симпатії до Кремля, не виграли в жодному з тринадцяти регіонів. На першому місці республіканці на чолі з колишнім президентом Ніколя Саркозі. Слідом за ними керівна соціалістична партія Франсуа Олланда. Утім, попри несправджені надії, лідер націоналістів задоволена. Уперше в історії партії вони здобули майже третину голосів виборців. Соратниця Путіна вже налаштувалася на роботу в опозиції та заявила, що розраховує на посаду президента на виборах дві тисячі сімнадцятого року. Жінки вперше в історії Саудівської Аравії стали депутатками. Балотуватися на муніципальних виборах в Україні більше тисячі жінок, тоді як чоловіків, що претендують на депутатські крісла, було вшестеро більше. За правилами консервативної ісламської країни, народні обраниці під час кампанії не могли показувати облич, а виступати мали за спеціальною перегородкою. За попередніми підрахунками, у Саудівській Аравії проголосували сто тридцять тисяч жінок, це в десятеро менше, ніж виборців чоловічої статі. Голосувати й обиратися жінкам дозволив король Абдула чотири роки тому.
В Ер-Ріяді було оголошено про двадцять місць, сімнадцять із них у чоловіків, а три у жінок. Ми дуже задоволені цими результатами і сподіваємося побачити плідну участь переможців у нашій раді.
Рабська праця для святкових бенкетів. Журналісти Associated Press провели розслідування в Таїланді та з'ясували. Влада і правоохоронні органи країни сприяють рабству на креветкових заводах. Виявилося, що перш ніж делікатес потрапить на полиці світових супермаркетів, його виловлять, почистять та підготують до продажу десятки тисяч сучасних рабів. На чиїх столах можуть опинитися ці креветки – далі в сюжеті.
У них немає імен, лише номери. Цього чоловіка звуть Тін, але працівникам нелегального заводу він був відомий як номер тридцять перший. двадцятидворічний громадянин М'янми купився на обіцянки рекрутів і разом з дружиною поїхав працювати до сусіднього Таїланду. Уже на місці майбутнім рабам заявили, за дорогу та їжу ті мають відробити непідйомну суму – вісімсот тридцять доларів.
Ми мали з раннього ранку до пізньої ночі стояти і лущити креветки. Не мало значення, чи хтось захворів, чи не виспався, він все одно не міг відпочити.
Ні прав, ані документів. Власники бізнесу створили працівникам рабські умови. Коли ж ті наважувалися скаржитись, їм погрожували зверненням до поліції та депортацією. Після п'яти місяців важкої праці Тін із дружиною вирішив утекти. Та невдовзі жінку схопили і повернули на той таки завод. Побачити її знову чоловік зміг лише під час поліційного рейду.
Я дуже рада воз'єднатися з чоловіком. Я не була щаслива, тим паче, що менеджер побила мене. Те, що ми робили, не вартувало нашої зарплатні.
Господар заводу намагається переконати поліцію, що мігранти йому винні за житло та їжу. І його навіть не затримують. А от Тін із дружиною вже за чотири дні опиняються за ґратами, як нелегальні працівники.
Ми маємо систему правосуддя, яка ніколи не допомагала трудовим мігрантам. Просто врятували їх з заводу. Просто врятувати їх з заводу легко, значно важче захистити їхні права.
Після розголосу, який зчинили журналісти, з тюрми їх таки випускають. Відтепер цими мігрантами опікується державний центр. Тоді як у сотнях нелегальних креветкових заводів залишаються тисячі безправних рабів, що працюють за копійки. До яких країн потрапляє продукція нелегальних заводів, журналісти ще з'ясовують. Відстежені ними вантажі прибувають до великих компаній у Таїланді та Японії, а також через експортерів до США, Канади, Європи і Австралії. Після гучного розслідування десятки західних постачальників заявляють, готові перевірити, чи не годують власних клієнтів плодами рабської праці. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один.
Із паспортного контролю за ґрати у Борисполі затримали громадянина Грузії. Чоловіка понад рік шукав Інтерпол за крадіжку та вбивство, які той учинив дві тисячі чотирнадцятого в Туреччині, після чого втік із країни. Зловмисника оголосили в міжнародний розшук, але тривалий час не могли впіймати. Аж поки на рейсі Тбілісі-Київ прикордонники Борисполя не побачили його імені в розшуку. В аеропорту чоловіка відразу затримали та відвезли до райвідділку, а також повідомили українському бюро Інтерполу.
Цілу фабрику з виготовлення метамфетаміну викрили співробітники С Б У на Дніпропетровщині. Злочинне угруповання орендувало будинок у передмісті Дніпропетровська. Там наркотик виготовляли та поширювали кількома країнами світу. Кожна така партія за цінами чорного ринку приносила ділкам до трьох мільйонів гривень. Під час обшуку оперативники С Б У знайшли реактиви, сировину та лабораторне обладнання. У помешканні також знайшли гранатомет, дев'ять гранат, обрізи, пістолети та набої до них. На два місяці продовжили строк тримання під вартою капітана судна «Іволга», якого підозрюють у загибелі двадцятьох пасажирів під час морської катастрофи. В Одесі щойно закінчилося судове засідання з цього приводу. На суді був і один з урятованих рибалок. Він звинуватив капітана в тому, що той лише зібрав із пасажирів гроші і нічого не зробив для їхнього порятунку. Слідчий прокуратури попросив суд подовжити тримання Олександра Книшова під вартою, адже правоохоронці бояться, що на волі він може втекти чи вчинити тиск на свідків.
Для того, чтобы избежать э, наказания за данное преступление, э, человек может только сбежать. А в связи с тем, что он живет в Белгороде, от которого до границы сорок километров буквально, э, до, до границы Приднестровья.
У Конотопі з'явилася вулиця імені Олександра Музичка, відомого як Сашко Білий. Ім'я координатора правого сектору та лідера УНСО тепер носить вулиця Щорса, начальника дивізії та червоного командира. Попри те, що громадські слухання з приводу перейменування вулиць тривали майже місяць, ставлення жителів до постаті Музичка, зокрема, суперечливе. Оксана Солодовник розповість більше.
Ще ніколи на вулиці Щорса не було стільки комунальної техніки. Щойно її перейменували на Музичка, як тут почалося велике прибирання, після якого надписи на паркані обіцяють замінити на металеві таблички. На честь Сашка Білого назвали колишню вулицю Щорса та три провулки. Для жителів це стало цілковитою несподіванкою. Навіть комунальники не знають, на якій вулиці наразі працюють.
На Щорса, переулок три, Щорса.
З правого сектора, ми, е, ну як, член якої він там, этой, ну не буду я казати.
Ініціював такі зміни новообраний мер Конотопа, кандидат від «Свободи» Артем Семеніхін. Навіть всі таблички попередників комуністів відправив на сміттєзвалище.
Комуністка. Я знайшов табличку і утилізував її сьогодні. Чик. З комунізмом в Конотопі покінчено.
Далі міський голова разом із депутатами узявся за перейменування вулиць. сімдесят з них отримали імена героїв АТО та Небесної Сотні. Щодо фінансових витрат на переоформлення документації жителям радять не перейматися. Кажуть, мешкати можна і зі старими документами. На заміну табличок бюджетних коштів теж не витрачатимуть.
Будемо намагатися встановити за рахунок волонтерів, патріотів. Тобто, щоб не з бюджету.
Зекономити.
Жителі вулиці Щорса сприйняли новину про перейменування без захвату. Кажуть, з ними це питання ніхто не обговорював.
Вулиця була Щорса, планували Щастя вулицю. Поставили перед фактом, що перейменували так.
Мені подобається, що вулиця Музичка називається, ми патріоти України. Чому, чому би ні?
Хотя бы переименовали, но не в этого человека почему-то. Всю по, э, его биографию бывшую я не знаю, а по этому люди подняли, и все почему-то против.
Про важливість перейменування та про життєвий шлях Сашка Музичка мер Свободівець пообіцяв доповісти людям особисто. Щойно процес декомунізації завершиться в Конотопі, як мер обіцяє взятися за прилеглі села. Першим в черзі стоїть село Комсомольська комуна. Незабаром воно змінить назву на Калинівку або ж Червону калину. Оксана Солодовник, Олександр Лєвін, Сумщина, Т С Н, один плюс один.
По всій Україні оголосили штормове попередження. На північному сході вирує циклон, мокрий сніг та пориви вітру до двадцяти метрів за секунду. Зараз усе це відчувають харків'яни. Через складні погодні умови водіям радять бути особливо уважними на дорогах. Столична влада вже попередила киян, якщо циклон дістанеться Києва і вітер посилиться, варто залишатися вдома. Саме таке звернення вранці розмістили на сайті мерії, а ще поради, як поводитися в місті за негоди. Наразі в столиці дощить. Пряники від волонтерів. Благодійний розпродаж пряничних будиночків провели чернівецькі волонтери. Упродовж тижня вони закликали через соцмережі усіх охочих готувати солодощі. Як наслідок, сорок розписаних будиночків із пряничного тіста виставили на аукціон. Половину приготували самі, інші принесли чернівчани, а один навіть передали з Одеси. Розпродаж провели під стінами ратуші. Стартова ціна за кожен витвір – сто гривень. Усі зібрані кошти передадуть на потреби дітей військових, що загинули в зоні АТО, а також сім'ям переселенців зі Сходу. Учасники акції зізнаються, готували такі ласощі вперше, але, як виявилося, створити пряничний дім неважко. Такий аукціон-розпродаж тепер планують зробити традиційним.
Кожен будиночок має свої якісь особливості в оформленні, випічці. Кожен має свою м, якусь е, родзинку. Його треба зібрати, його треба розписати. Деякий час він е, глазурь має е, схопитися, застигти. Це може кожен, це не важко.
Я думаю, что это не первый лот, который мы купили, поэтому это только стартовый, который детям понравился. Мы думали этот э, подарок, который мы приобрели, отдать одной семье многодетной. Я думаю, что их порадует. Следующий лот, я думаю, мы оставим дома.
В очікуванні зимового дива у Львові п'ятнадцятий рік поспіль відкрили фабрику Святого Миколая. Упродовж чотирьох днів помічники чудотворця працюватимуть, аби дев'ятнадцятого грудня кожна дитина отримала довгоочікуваний подарунок. За роботою помічників Святого Миколая підглядала Наталка Волосацька, і маємо прямий зв'язок з Наталкою. Тож, що ти бачила, розповідай.
Вітаю, Соломія. Не тільки підглядала, а й спробувала себе у ролі помічника Святого Миколая. Одразу скажу, що це дуже складно і відповідально. Мені доручили підібрати подарунок для двох сестричок п'яти і шести років. Він має відповідати і вікові, і статі. Він має бути цікавим та е, пізнавальним. Одразу скажу, що фабрика складається з кількох відділів. Позаду мене два величезні столи з іграшками та книжками. Далі отут хлопці і дівчата у відділі канцтоварів обирають фломастери, пластилін, альбоми для малювання. Далі стіл, біля якого найважче втриматися, це відділ солодощів. Ось дивіться, який симпатичний шоколадний Миколайчик. Як правильно підбирати подарунки, що класти і з якими думками його пакувати, прошу послухати у прямій мові далі.
Подарунок – це дрібна іграшка, а, якась м'яка іграшка, а, журнал або розмальовка, а, книжка та канцтовари та солодощі. Якщо це більш потребуюча або особливо потребуюча сім'я, то для них ще засоби гігієни, а, ну і біжутерія для дівчат.
Ми пакуємо для сім'ї, великої сім'ї. У нас аж чотири дитини. Це у нас хлопчик, дівчинка і ще дві дівчинки дванадцять, чотири і п'ять років. От, ми зараз збираємо канцтовари, зібрали вже іграшки. Я пакую це від, від щирого серця, як для своєї дитини. Тобто я підбираю подарунки такі, якби я підбирала для своєї дитини.
Коли подарунок спакований, кожен помічник Святого Миколая підходить до ось цього столу, він називається «Стоп-контроль». Тут Павло і Мартин перевіряють, чи все добре спаковано, може чогось забагато чи замало. Загалом цьогоріч допомогти Святому Миколаю зголосилося п'ятсот волонтерів. За чотири дні вони мають спакувати три тисячі подарунків для багатодітних малозабезпечених дітей, а також дітей, які під час АТО втратили батька. З попередніх років знаємо, що на фабриці зазвичай бракує солодощів та канцтоварів, тому волонтери просять благодійників приносити саме це. А вже спаковані готові подарунки помічники Святого Миколая почнуть розносити вісімнадцятого та дев'ятнадцятого грудня. Соломія.
Дякую, Наталю, за такі подробиці. Наталка Волосацька на прямому зв'язку зі Львову була і розповіла, що уже відкрили фабрику Святого Миколая там.
Різдвяне пограбування із маленької сімейної крамниці поблизу Манчестера двоє невідомих винесли сто дев'яносто ялинок. Те, як грабіжники двічі поверталися по новорічний крам, зафільмували камери стеження магазину. Награбоване чоловіки завантажили в новорічний фургон, із якого наступного дня продали ялинки на ярмарку в сусідньому місті. Заарештувати викрадачів поліція не встигла і тепер просить усіх, у кого вдома стоїть ялинка з кримінальним минулим, прийти у відділок та описати злодіїв. «Динамо» та «Шахтар» дізналися суперників на стадії однієї восьмої цьогорічних розіграшів Ліги чемпіонів та Ліги Європи. Київське «Динамо» в головному клубному турнірі континенту сперечатиметься з британським «Манчестер Сіті». Перший матч кияни гратимуть удома двадцять четвертого лютого, п'ятнадцятого березня. Поєдинок «Відповідь» на виїзді. Серед інших цікавих протистоянь на цьому етапі пари «Арсенал-Барселона», «Ювентус-Баварія», П С Ж «Челсі» та «Рома-Реал». Донецький «Шахтар», аби дістатися чвертьфіналу Ліги Європи, повинен пройти німецький «Шальке». З-поміж інших результатів жеребкування особливої уваги заслуговує битва між стамбульським «Фенербахче» та московським «Локомотивом». В УЄФА були плани, зважаючи на складні політичні стосунки між країнами, розвести команди з Росії та Туреччини між собою. Утім, цього так і не зробили. Тож перейматися наслідками такого рішення, вочевидь, тепер доведеться правоохоронцям до, під час та після матчів. Це все, що я встигаю розповісти на цю мить. Більше новин дивіться вже в Т С Н о дев'ятнадцятій тридцять. Я прощаюсь до завтра. Зустрінемось за добу і підтримуємо один одного. Це зараз дуже важливо.